Сьогодні на уроці ми розглянемо тему модальне дієслово must. Модальне дієслово must на українську мову передається такими словами: повинен, потрібно, треба мусиш. Тобто, модальне дієслово must висловлює необхідність у виконанні дії чи обов'язковість виконання дії. Також модальне дієслово must виражається у значенні наказу. Тобто, коли Хтось каже, ти повинен це зробити, тобі потрібно це зробити, ти мусиш це зробити, чи тобі треба це зробити, то це передається у формі наказу. І саме у цьому випадку, в англійській мові, буде використовуватись модальне дієслово must. Модальне дієслово must по своєму значенню, по своїй силі. Та по обов'язковості виконання дії стоїть на першому місці серед усіх інших модальних дієслів. Тобто, іншими словами, можна сказати, що модальне дієслово маст має найсильніше значення, значення наказу, значення обов'язковості виконання дій. Для того, щоб краще зрозуміти дану тему, давайте розглянемо конкретні приклади. Я повинна встати о 6 ранку. Повинна, я мушу встати. Тобто, ця дія має бути обов'язковою. Я повинна це зробити. Ти мусиш відправити цей лист. Тобі потрібно це зробити. Тобі наказали це зробити. Ти мусиш відправити цей лист. Моделі діє must не змінюється в залежності від займенника. I must. Я повинен, я повинна, я мушу. He must. Він повинен, він мусить. She must. Вона повинна, вона мусить. It must. Воно повинно, воно мусить. You один must. Ти повинен, ти мусиш. We must. Ми повинні, ми мусимо. You два must. Ви повинні, ви мусите. They must, вони повинні, вони мусять. Тобто, ще раз підкреслюємо, що модальне дієслово must. Не змінюється в залежності від займенника. А тепер, для того, щоб краще зрозуміти дану тему, ми розглянемо більше прикладів. Із використанням модального дієслова must. Але вже на англійській мові. Він повинен випити молоко. He must drink milk. Він повинен випити молоко. He must drink milk. А я. Yeah. I must do this exercise. Я повинна зробити цю вправу. I must do this exercise. Я повинна зробити цю вправу. Або я мушу зробити цю вправу. You. You must buy this hat. Ти повинна купити цей капелюх. You must buy this hat. Ти повинна купити цей капелюх. Вона, she. She must eat this porridge. Вона мусить з'їсти цю кашу. Вона повинна з'їсти цю кашу. She must eat this porridge. Вони. They. They must wash the dishes. Вони мають помити посуд. Мають. Вони мусять. Вони мусять помити посуд. They must wash the dishes. We me We must read the snowwall. Ми повинні прочитати цей Роман. We must read the snowwall. Ми повинні прочитати цей Роман. You, ти. You must wait for her. Ти повинен зачекати на неї. You must wait for her. Ти повинен зачекати. Ти мусиш зачекати на неї. Ю в множині. You must clean the room. Ви повинні прибрати в кімнаті. You must clean the room. Ви повинні прибрати в кімнаті. He. Він. He must study hard. Йому потрібно більше вчитися. He must study hard. Йому потрібно, він мусить більше вчитися.